Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходимося ми на Івано-Франківському авторинку. Погода, ну, направду дуже сильний вітер з дощем, продавців менше, ніж зазвичай. Хоча реально здивувало, що є трошки покупців навіть. Тому знімаємо тільки ціни максимально як можемо. Також нагадую, що ви можете замовити у нас разову перевірку авто або комплексний автопідбір. Список міст зараз бачите на екрані. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Opel Zafira, 7 рік, 6500 ціна, свіжопригнане авто 1,9. Дякую. Дизельний двигун, 150 кінських сил, 267 тисяч пробіг. Контакти 095 688 05 38. Деталі уточнюйте у власника. BMW 520 в універсалі. 12 рік, 13 200 ціна, 2-літровий дизель, 184 кінські сили. Один хазяїн, можливий обмін, 260 тисяч пробіг. Контакти маєте зараз бачити, добре. Ford Mondeo, 12 рік, 9800 ціна, 2-літровий дизельний двигун, 150 кінських сил, автоматична коробка передач, контакти 067 740 16 13. Та не буде нічого видно, на жаль. Так, є в нас тут ряд сімейних автомобілів. Йдемо по черзі. Так, перший буде у нас Тауран, 12 рік, 11 500 ціна, 2,0 дизель, 189 тисяч пробіг, контакти 099 627 22 82. Так, там у нас автоматична коробка передач. Показую. Так, наступний Шаран. Так виглядає. Четвертий рік, 7350 ціна, 1,9 дизельний двигун, 250 тисяч пробіг, контакти 066 266 50 66. Так, сильно затемнена механіка. Так, ще один Тауран.
Четвертий рік, 6700 ціна, двохлітровий дизель, 140 кінських сил. Так, кондиціонер, АБС, АСП, електропакет, два ключа. На жаль, немає контакту. Рено Меган. 11 рік, 6850 ціна, 1,5 дизельний двигун, дякую, 110 кінських сил, нефарбоване авто, 234 пробіг, контакти 099 736 73 17. Volkswagen Touran, 8450 ціна, 9 рік, свіжопригнане авто, 2-літровий газ, бензин. Так, пропан, 242 тисячі пробіг, контакти 067 208 75 32. Шкода Октавія А7, 13-14 рік, 10 950 ціна, 1,6 дизель, 259 тисяч пробіг, контакти 095 117 35 36. Механіка. Авто в седані. Є фаркоп і парктроніки. Рено Сценік. Ой, дякую. 13 рік, 8200 ціна, автоматичний шестиступеневий автомат, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил, буде ще торг по машині. 288 пробіг, контакт 050 615 42 04. Так, знімемо тут кілька авто одним кадром. Тут у нас B7 Passat в універсалі. 14 рік, 10 300 ціна, 1,6 дизельний двигун, 105 кінських сил, 248 тисяч пробіг, контакти 066 822 66 06. Коробка механіка. Мультикермо, бачу, є. Так, Hyundai дивимося. Дивимося. 7 7500 ціна, 10 рік, 2,4 бензин, 170 тисяч пробіг. Контакти вам має бути видно. Є салон світлий на тканині. Бачите. Так, ідемо далі. Да, погода сьогодні дуже сприяє роботі. Так, Октавія Турка в універсалі, четвертий рік, 4650 ціна, 1,6 бензин, 105 кінських сил. Клімат-контроль, свіжопригнане авто. 186 тисяч пробіг, контакти 097 777 27 17.
Renault Scenic. 10-й рік, 1,9 дизельний двигун в рідній фарбі. Пригнаний з Франції, пробіг 200 тисяч, клімат-контроль круїз, електросклопакет, дзеркала, датчик світла, дощу, титанові диски. 7400 ціна на старті, на жаль, немає контактів. Subaru Legacy 14-го року, 9300 ціна, 2,5 газ, бензин, на автоматичній коробці передач, повний привід, 170 тисяч пробіг, 095 453 34 32. Так, є люк. Гольф 6 в універсалі. 10-й рік, 6850 ціна, 1,6, о, дякую, гарно, 1,6 дизель, 110 кінських сил, 271 тисяча пробіг, свіжо пригнана. Контакти 097 353 90 16. Так, більше нічого не можу прочитати, на жаль. Воно може, ой, дякую, клімат, підігрів сидінь. Так, центральний замок, інше вже уточнюйте у власника. Renault Scenic. Сервісна книжка бачу, 13-й рік, 9400 ціна. Комплектація Bose, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил, а на автоматичній коробці передач. Нефарбоване авто, максимальна комплектація, 214 тисяч пробіг. 067 208 75 32. Так, автоматична коробка. Kia Cerato. Cerato, Cerato, хто як каже, 7-й рік, 5200 ціна, 1,6 бензин, розхід 4-5-6 літрів на 100 кілометрів, кондиціонер, електросклопакет, один власник, 164 тисячі пробіг в рідній фарбі, 097 353 90 16. Renault Megane на автоматичній коробці, комплектація Bose. Так, дивимося, 12-й рік. 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, розхід. Ну, дивіться, ви собі тут почитайте, я бачу, вам має бути гарно все видно. 7950 ціна. Комплектацію бачите. Вже в таку погоду дуже вже складно працювати. Б5 Passat в седані. Перший рік, 4800 ціна, 1,9 дизель, 130 кінських сил. 306 тисяч пробіг, 098 796 62 42. Renault Scenic 7-го року, 4350 ціна, 1,6, дякую, газ, бензин, 243 тисячі, пробіг, контакти 097 723 49 84.
Так, є в нас тут Suzuki SX4. Сьомий рік, 4900 ціна, 1,6 газ, бензин, 232 тисячі пробіг. Контакти 095 000 90 55. Так, механіка. І Mercedes B-клас одразу поруч стоїть. Показую. Дев'ятий рік, 7600 ціна, двохлітровий дизель, 140 кінських сил, автоматична коробка передач, 232 тисячі пробіг, 095 000 90 55, ті самі контакти. Так, там бачу, панорама є. Opel Zafira. 1,7 дизель, семимісна, звичайно, свіжопригнана з Німеччини. 10-й модельний рік, 9-й рік випуску, 170 тисяч пробіг. Повністю ТО пройшла машинка. Контакти 050 586 46 86. Так, сервіси все є. На жаль, немає ціни. Вже уточнюйте у власника за номером телефону.